І всім привіт, народ, з вами Фрімен. І сьогодні ми будемо створювати мега круту пушку у Майнкрафті, яка буде стріляти зарядами полум'я. Для початку нам знадобиться новий світ, звісно, творчість і суперплоский, нехай. В принципі, тип світу зовсім не має значення, так як ця пушка універсальна. Отже, для початку ми знайдемо мішень. Нехай це буде ця деревня. Головне, щоб були матеріали, які можуть горіти. Дерево, шерсть. Виберемо ракурс по найкраще. Десь, ну, немає значення. Нехай буде так. Відійдемо на безпечну відстань, і нам знадобиться любий блок. У моєму випадку нехай це буде блок заліза. Після чого візьмемо редстоун, повторювач, роздавач, важіль і наші заряди полум'я. Декілька стаків. Перевага цієї пушки буде полягати в тому, що вона за маленький проміжок часу буде вистрілювати дуже багато зарядів полум'я. Тим самим просто наповал вбиваючи противника чи там крепость. Отже, построїмо тут невеличку лесенку, з'єднаємо це все діло редстоуном. Гаразд, принцип... Хтось дзвонив, ну нехай. Принцип дії цієї пушки полягає в тому, сам механізм, що потрібно поставити два повторювачі таким чином, щоб вони дивилися в різні боки. Можна так, ну або щось так, немає значення. Після чого вам буде потрібно їх з'єднати таким чином і активувати важілем. Все, більше важіль нам тут не потрібно. Перед тим, як заряджати сюди заряди полум'я, нам потрібно активувати важіль тут, ну, коротше, от під нашим роздавачем. Цим самим ми його обіздіємо якось так, щоб він не починав стріляти без наказу. Далі нам потрібно збити і дуже швидко замінити редстоун на любому із цих чотирьох блоків. Нехай тут буде. Та що ж це? Я нажму на паузу, після продовжимо. Отже, я повернувся, на чому ми закінчили? Ах, да. Після того, як ми поставили тут редстоун і воно починає миготіти, ми можемо активувати нашу пушку ось цим виключателем. Як ми активуємо, зразу починають летіти заряди полум'я. Як ми бачимо, вони летять із великою швидкістю. Ну і за маленький проміжок часу декілька стаків, напевно, вже підуть. В общем, вони будуть летіти до тих пір, доки не зустрінуть перед собою якоїсь перешкоди, ну або не закінчиться ваша прорисовка світу. Ну, далеко, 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 далеко будуть летіти. Отже, як ми бачимо, вони спалюють мобів, деревню, дерево, там навіть жителів підпалюють. І з великою швидкістю. Ну, а якщо у вас буде мало цих вогняних шариків, то ви можете поставити меншу швидкість викидання полум'я, встановивши затримку на повторювачі.
Ну, десь так. Звісно, нам буде потрібно і з меншою швидкістю замінити ось цей блок редстоуну. Ось. Все. Активовуємо. І воно вже медленно, так, поволеньки починає вистрілювати заряди полум'я. І чим далі знаходиться наша пушка, тим більший діапазон воно буде обстрілювати. Так, воно все тут по чуть-чуть догорає. А, жителі. Ну, це, в принципі, все, що я хотів вам сказати. Якщо комусь сподобалось відео, ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал, і буде ще багато цікавих механізмів. Всім пока!